Вітаю, друзі! 28 вересня сьогодні з вами Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Я з паном Артуром спілкувався ще кілька днів тому з приводу дуже інтригуючої, як на мене, інформації, що з'явилася у виданні «Політіко». Зокрема, там мовилося про те, що Україна зробила, не робить, а зробила, так обговорюся вже, обмовлюся, ставку на Індію як головного посередника у досягненні миру Росії і України. Знаю, що індійський кейс в Україні коментують дуже мало людей, бо це надскладна тема, про Індію мало написано, так само, як небагато написано і про Китай. А, власне, пан Артур знається на цій темі, і він нам погодився допомогти з'ясувати, які перспективи саме Індії як посередника, що може за цим стояти, що ми можемо від цього отримати. Але хотів би, пане Артуре, торкнутися ще одного попереду питання, яке виникло буквально вчора. Точніше, це така історія зі створенням ініціативи, за ініціативи, вибачайте за тавтологію, але воно так і виглядає, Китаю та Бразилії. Китайсько-бразильська якась там уже декларація чи план, яка покликана припинити війну Росії проти України, тому що це все в одному контексті, вона вилилась у створення платформи «Друзі миру». На сьогоднішній день там уже 15 країн-учасниць, це Туреччина, Казахстан, Саудівська Аравія, Мексика, Замбія, Кенія, також там буде Угорщина, нібито запрошують Францію, Швейцарію. І ця тема, вона дуже делікатна, тому що китайсько-бразильський мирний план підтримують у Кремлі. Як не парадоксально звучить, але якщо, до прикладу, Путін сам про це не говорить, то під час саміту БРІКСу на рівні радників з нацбезпеки, який відбувся в Санкт-Петербурзі, секретар Радбезу Російської Федерації Шойгу заявив, що йому подобається ця ідея Китаю і Бразилії. Ми це засудили, низка країн долучається зараз, як бачимо, до цієї ініціативи, серед них в тому числі Угорщина і нібито Франція. Я, до прикладу, участь Франції не виключаю. Ну, думав, що побачу в числі цих учасників цієї платформи і Індію, а там її поки що нема. Тому вибачайте за такий, може, каламбур-анонс, але в геополітиці, як ви знаєте, воно все так відбувається, все переплітається. Що ви, власне, бачите за цією ініціативою «Друзі миру»? Що за ідеєю, якщо вона справді існує, Індії як посередника і того, хто може нам забезпечити мир Росії і України, і чи це дійсно може бути Індія?
Угу. Ну, <clears throat> власне, чому Індія? Індія – це єдина держава на планеті, яка конкурує з Китаєм за статус в цьому так званому глобальному півдні та лідерської держави, і яка по всіх абсолютно показниках ну, може бути цим китайським глобальним конкурентом і по населенню, і по потенціалу. І за новим прогнозом, та вже от за 22-й, за 23 роки Індія буде переважати багато в чому Китай впродовж наступних десятиріч. Тому історія з Індією, вона беззаперечно перспективна, це всі розуміють, і для Сполучених Штатів, і там не тільки для них, загалом для демократії, вкрай важливо розвернути Індію з того треку, на якому вона була в 20-му сторіччі, на початку 21-го, в продемократичний спектр. Саме тому багато зусиль вкладено в індійську економіку з виведення грошей, великих капіталів з Китаю в Індію. Також покроково, поступово змінюються оборонні угоди, безпекові угоди, тобто там, де раніше Індія була тотально залежна від Росії, десь від Китаю, нині вона укладає угоди з демократичними державами, і з Німеччиною, і з Францією, і дуже багато з Америкою. У них цікаві оборонні саме домовленості, і заводи спеціальні під це будуються. Тобто, ну, найближчим десятиріччям, думаю, що Індія загалом не буде геть ніяк залежати від Росії там чи автократичних країн інших. Ну, хіба що вона буде закуповувати їх енергоресурси, просто тому, що це дуже дешево. Але вона це буде робити, наприклад, у випадку з Росією в рупіях. Тобто це ж, по суті, обмін індійською економікою та, ну, економічними аспектами. Вони дають рупії, а потім Росія платить назад Індії рупіям, бо, ну, не так багато країн хочуть вести торгівлю в рупіях. От, ну, це такий аспект. І саме тому, звісно, що ідея проведення саміту миру в Нью-Делі, другого саміту в Індії, вона, ну, давно так назрівала. Це набагато краща і сильніша опція, ніж Саудівська Аравія. І, власне, з моменту цього літа, коли ми бачили і візит Моді до Москви, дуже неприємний для нас, але потім ми бачили, а до того ми бачили переговори Моді з Зеленським на саміті G7 в Італії, і після цього вже <clears throat> розвернулася ціла така низка подій, коли Індія, зрозумівши, що Китай робить усе, щоб її підставляти з Росією, та Китай це активно робить, він же загалом малює з Індії таку ідеальну автократичну країну, що от подивіться, всі великі недемократії, хоча Індія це демократія, вони всі за Китай, от Індія частина їхнього китайського світу, це і там і ШОС, і БРІКС, і спільні ініціативи, і санкції вона на Росію не накладає, і веде торгівлю. Тобто для Китаю це постійно був такий простір для маніпуляції. Оце все почало розбиватися за останній час, і каталізатором цього процесу, звісно, став візит прем'єра Моді до Києва, останнє ж Індіра Ганді була та в Києві ще за часів радянської окупації. Ну, і це така велика-велика знакова подія.
Мгм.
Були розмови серйозні між президентом Зеленським і Моді. Зокрема, є такі чутки, що вони стосувалися і оборони. Можливо, от якраз інформація про те, що Індія розблокувала продажі своїх припасів та військових для Європейського Союзу, щоб вони далі надавалися Україні. Ну, це може бути частиною цієї історії, тому що хай там як, а Індія дуже зацікавлена в різного роду військових технологіях, і Україна тут може бути її союзницею.
А тут поточнення таке, що стосується снарядів. Преса писала про те, що Моді ніколи не виступав проти продажу снарядів у Європу. І поява цієї інформації зараз, ну, от моїми колегами, ну, скажу так, оцінюється дуже по-різному. Це як і провокація проти Індії, це як і провокація проти Заходу, це як і підігравання Росії. Думок багато різних, бо, ну, дійсно дивно якось виглядало.
Ну, подивимося, як воно буде далі.
Угу.
Тобто, я думаю, що ми маємо ж розуміти, що Індія загалом накопичила величезні запаси зброї радянського типу від СРСР, від Росії, і це величезні склади, які недоступні для України. Те, що для Збройних сил України ці склади були вкрай цікавими, ну, я думаю, це абсолютно очевидно.
Угу.
Інше питання, що Індія не пішла б на такого роду торгівлю напряму з Україною. І з огляду на те, що у нас вже були дуже цікаві прецеденти взаємодії з Південною Кореєю через Сполучені Штати, абсолютно не виключено, що щось подібне буде надалі розгортатися. Я не берусь зараз аналізувати саме цей аспект з продажем припасів, тому що це дійсно інформація з медіа, ми не знаємо деталей, але я думаю, що тут варто подивитися детальніше, що буде далі.
Угу.
І оце порівняння, до речі, Індії і Південної Кореї, а сама індійська дипломатія постійно наголошує на спорідненості з Південною Кореєю. Це нам варто запам'ятати, тому що там далі ще буде аспект цього приводу. От, то до чого я веду, що на момент, коли Моді говорив з Зеленським в Києві, в Сполучених Штатах був міністр оборони Індії Сінгх, він теж проводив багато різних перемовин з урядовцями Сполучених Штатів, в нього були закриті переговори з Салліваном, і загалом це все стосувалося насичення американсько-індійського стратегічного партнерства та в оборонному секторі, в безпековому секторі. І після цього у нас вже з'явилася інформація про те, що от Індія готується та певним чином сприяти Україні, або були певні домовленості з Україною. Ну, це не просто домовленості з Україною. Україна, на превеликий жаль, не має такого впливу на Індію, щоб ми могли домовитися про певне позитивне для нас медіаторство. Але це здатні зробити Сполучені Штати, особливо і, зокрема, в межах коаліції Квад, Що має критичне значення нині для світу, тому що, ну, ми багато говоримо про НАТО, але ми дуже мало в Україні і говоримо, і розуміємо про ті альянси і партнерства, які є в Пацифіці. А це АКУС, це Квад, це Джарокус, це Джафус, це щонайменше. Та? Але Індія є тільки в одній цій групі, в Кваді, і певним чином це, ну, з боку, з позиції Індії, але це не зовсім правильно так це подавати, це як протипоставляння БРІКС, ШОС та і тих груп, де є Індія.
Угу.
От. Але повертаючись до теми саме переговорів і того, як Індія може впливати на Росію в цьому аспекті, я думаю, що ідея, якщо все відбудеться, проведення другого саміту миру в Індії була дуже підтримана Сполученими Штатами. Для США це багатогранна історія, це і протистояння з Китаєм, це і покрокове відсічення Індії від автократичного блоку. Індії це дуже вигідно, тому що Китай втрутився в усі навколишні неї держави.
Угу.
Ситуація дуже погана, китайський вплив дуже сильний нині в Бангладеш, де відбувся переворот, та в Пакистані, ну, історичний, тут величезний вплив Китаю. В Непал дуже сильно втручається Китай, в Бутан намагається втрутитися. І от нині Індія ставить питання про 6 острівних держав Індійського океану. І на всіх цих островах, там від Сейшел до Мальдів, величезна присутність КНР. Тобто ті острови, які українці знають як курорти, перетворюються в китайські військові бази, і це все націлено саме на Індію. І останні вибори в Шрі-Ланці, та там переміг взагалі неомарксист, дуже сильний симпатик Китаю, популіст. Ну, звісно, що коли це вкрай лівий популіст, це величезна проблема для будь-кого.
Угу.
Тому всі чекають від Індії тих певних позитивних дій. А що Індія в цьому аспекті може робити? Ну, вона ж не просто буде приймати саміт миру.
Так, це важливий момент.
І тут навіть мова не про саміт миру, а про саміти ШОС, саміти БРІКС і інших клубів, де є Індія, тому що Китай нині створює союз, великий автократичний союз, він його займається його інституціалізацією.
Угу.
Ми цього не бачимо, а все це відбувається. ШОС вже розрослась до кордонів НАТО та з Білоруссю. Це велика проблема, до речі, нового прислали топ-чиновника новим послом Китаю в Білорусі, та, який займався питаннями сприяння Росії підсанкційній торгівлі. Він якраз там на Далекому Сході, в прикордонних провінціях, був головою міжнародного відділу. От, це ШОС. БРІКС – це і утворення антисанкційного клубу в жовтні 24-го в Казані, коли у них буде саміт, де і буде Сі. А із останнього, дуже поганого, це те, що БРІКС хоче утворювати мілітарне крило, тобто воєнізовувати цей союз. І купу країн туди вступає. І от Індія починає формувати там власну фракцію, і вона буде це робити. Будуть країни, які за індійський статус-кво, а не за китайський оцей от трек та реактивний, коли вони вже все ну, оснащують, готуються до війни. І, от, до речі, дуже цікава річ, я її прогнозував, але й сам погано вірив в те, що це можливо. Участь КНДР в БРІКС зараз дуже проштовхується Китаєм і Росією. На багатьох самітах, площадках БРІКС в Росії з'являється Північна Корея, їхні міністри. Думаю, це буде закінчуватися тим, що Китай і Росія будуть проштовхувати участь КНДР в цій блоці і маргіналізовувати його таким чином. От Індія буде це блокувати. І якщо Індія занадто сильно наступить на горло китайським експансивним планом, куди входить і російська війна в Україні разом з Росією, оце буде інструмент тиску, і це буде якраз той момент, де Індія може вже на саміті миру та говорити про різні речі, сприяючи Україні. Але тут дуже широке коло геополітичних питань, які виходять за межі самої російської війни в Україні.
Ну, ви знаєте, так все гарно виглядає, ну, звісно, не просто, але гарно і перспективно. Але в мене певний скептицизм стосовно Індії, враховуючи, що останні роки, ну, те, що я слідкував за риторикою Моді, ну, взяти до уваги хоча б і саміт Великої Двадцятки, який проходив восени минулого року, ну, вони взагалі не захотіли слухати Україну, вони не дозволили Зеленському виступати. В підсумковій декларації чимало згадувалася Україна, заради правди, це було. Але навіть остання заява міністра нафти Індії, який сказав, ви не можете втручатися у наші відносини з Росією, ми купували, купуємо і будемо купувати нафту, мені точно перегукується з позицією Китаю. Коли Ван Ї чи Сі Цзіньпін говорить, ви не можете ставити під сумнів наші відносини з Росією, ми з нею торгували, торгуємо і будемо торгувати. Я тут не дуже бачу відмінності для нас, наприклад. Те, що вони між собою конкурують, то так, це очевидно. Заходу це дуже вигідно, це зручно, тому що вони створюють уже не Росію в противагу Китаю, а Індію в противагу Китаю. Можливо, там найближчі 10 років, ви кажете, цей процес завершиться, відбудеться, можливо, і швидше. З огляду на те, як працюють індуси, ну, вони дійсно руками перевертають гори, це в буквальному сенсі цього слова, в буквальному. То я, чесно кажучи, поки що, ну, не бачу якихось таких серйозних перспектив, що нам би засвідчило, мені особисто, Індія точно нам допоможе. Можливо, там швидше про інтерес Заходу і власний.
Це ж один з інструментів, та? Тобто важливий інструмент втручання в китайську орбіту і тиск на оцей от китайський план, куди входить Росія.
Угу.
Це ж не межиться тільки цим, тут багато різних факторів. А що стосується заяв Індії, особливо під час G20, коли Індія її приймала, ну тоді трошки інша кон'юнктура була. І що стосується купівлі енергетичних ресурсів російських, вона буде продовжуватись. Ми нічого з цим не зробимо. Індія будує величезні заводи, це гіперіндустріалізація, якщо так це можна назвати. Їм треба найдешевші ресурси на планеті. В них понад 1 мільярд людей, найбільше населення на планеті. Вони цинічно на це дивляться. Вони скажуть, ми дамо вам рупії, дайте нам енергоресурси. От, власне, ну, ми маємо це прийняти, ну, ніяк ми на це не впливаємо, не повпливаємо.
Угу.
Та Індія ставить свої інтереси найвища. От. Інше питання, що станом вже на сьогодні, на вересень 24-го року, змінилася безпекова кон'юнктура. Тобто, як вже казав, і переворот в Бангладеш, і новий президент на Мальдівах прокитайський, який дозволяє будувати військову базу, і втручання ще більше Китаю в війну в М'янмі, яка впливає на Індію, і ситуація зі Шрі-Ланкою, і втручання в Непал, в Бутан, ну це ж цілий наступ.
Угу. Угу.
Цього не було на момент прийняття саміту G20 в Індії. Ну, от, були якісь ознаки, але не було такої кон'юнктури. І що найголовніше, не було нових домовленостей в межах Квад, а вони з'явилися. Тому що, що ми сьогодні бачимо з Квад, це інституціалізація цієї коаліції.
Ну так.
Вони домовляються про спільні військові навчання, вони будуть спільно патрулювати район Індо-Пацифіки, вони будуть спільно створювати портову інфраструктуру Індо-Пацифіки, що є вкрай критичним аспектом. Це означає, що Індія, Японія, Австралія і Штати спільно допомагатимуть іншим країнам будувати порти. Значить, не буде китайської цивілізаційної присутності десь умовно на Соломонових островах, де вона є нині, а буде демократія.
Угу.
І це дуже-дуже стратегічно важливо. І це все закріплюється новими оборонними угодами про створення різного роду зброї, класичної, передової, це і ракети, це і дрони, це розвідувальні системи, це і синхронізація зв'язку між Збройними силами США і Індії, або Індії і Японії.
Угу.
Всі ці речі, вони ж налагоджуються, і за кожним цим договором є умови. І ці умови не на користь Росії, тим паче не на користь Китаю. І з, певно, такого дуже цікавого, це те, що коли дуже успішно пройшов цей саміт Квад, Сполучені Штати анонсували на листопад десь і перші в історії такі дуже масштабні переговори між США та Індією на рівні Пентагону, Білого Дому і Держдепу про безпеку в Індійському океані. Це створення системи безпеки, певним чином, протоколективної в Індійському океані. Бо для Пацифіки це є певною мірою, а в Індійському океані нема.
Угу.
Там американська система безпеки недосконала, занадто багато командувань.
Так.
Це і Азія, це і Африка, це і Близький Схід. Ну, і це все розмішано. От вони хочуть все це уніфікувати, а це неможливо без Індії. Індія дуже зацікавлена в цьому. І тут ще дуже своєрідна домовленість. Звісно, про це прямо не пишуть, але це так дуже виглядає, і про це пишуть індійські медіа, до речі.
Угу.
Це про сам статус прем'єра Моді. От зараз, на вересень 24-го. Що ми маємо? В нас відбувається дуже складний транзит влади в усіх трьох країнах Квад. Вибори в США, які тільки в січні позначаться, стабілізуються. Це вибори в Японії, новий прем'єр Шігеру Ішіба, ще не призначений, 1 жовтня буде, але він буде, певно, розпускати нижню палату, і будуть вибори, і не факт, що Ішіба занадто довго протримається в Японії, бо там нема всередині статусу кво щодо нього.
Угу.
Там свої політична історія. Та це Японія буде Близько року десь політично всередині трясти. От. Ну, все буде добре, але варто розуміти, нестабільність. І австралійські вибори в жовтні 25-го, через рік. Виходить ситуація, що Моді єдиний з лідерів Квад, який буде дуже довго лідером держави, і який буде зберігачем інституційної пам'яті, домовленостей, які має Індія з Байденом, з Кішідою, зараз з Албанізом. Ну, вони зміняться, а Моді буде. Моді буде при владі щонайменше до 29-го року. Він переміг на парламентських виборах в Індії, вони дуже тривалі, великі, складні. От, тобто він стає, ну, отримав цю дуже символічно важливу роль. І ця роль, вона підкріплена угодами, які є з Америкою. І в цьому сенсі він дуже нагадує президента Юн Сук Йоля та в Південній Кореї, який буде при владі до 27-го року. От, і це чому я порівнюю ще Індію і Південну Корею, бо Південна Корея в аспекті американського, японського, корейського альянсу теж вона важливо виступає цим зберігачем інституційної пам'яті, бо президент Юн буде, а в Америці, в Японії будуть нові лідери. Тобто він передаватиме певним чином ту інформацію. Ну, звісно, в них будуть свої системи, але це дуже важливо мати людину, яка є зберігачем цієї інституційної історії.
Звичайно.
Тому ці складні процеси відбуваються, і з темпами того, як Індія починає інтегруватися в ці західні безпекові системи, демократичні безпекові системи, так і її роль підвищується щодо України. Бо рік тому ми і уявити не могли, що Індія погодиться розглядати питання про проведення саміту миру в Нью-Делі з Росією або без. Але тут же інша зараз історія.
Ну так, зараз я всі питання, які хотів вам задати, ви мені, в принципі, на них відповіли, бо очікувати чогось, наприклад, більшого відкладу от завтра складно, але присутність вже військова Сполучених Штатів Америки саме в Індійському регіоні — це дуже серйозно. Я сподіваюся особисто, ну, хочу вірити, що Китай стане таким а-ля другим полюсом на противагу Росії, а не Китаю, тому що Захід може переключити увагу свою саме дійсно до Індії, і наша історія з дефрагментацією Росії буде виглядати більш реалістичною, бо буде інша противага Китаю, про що постійно говорять на Заході. Ну, скажу так, Схід справа дуже тонка, да? А от що стосується саме цього регіону <clears throat> загалом, то це ще тонша і дуже-дуже перспективна, бо я особисто ставив під сумнів взагалі раніше перспективи Індії як демократичної країни, але бачу нині, що дійсно, ну, вдається досягнути якихось домовленостей, тому такою певною обережністю можна сподіватися на те, що і саміт відбудеться в Нью-Делі, і той прогрес, який ми вбачаємо, він співпадатиме, можливо, з намірами самого Моді. Бо я, чесно кажучи, поки що не розумію, хто такий Моді. Для мене він особисто дуже загадковий. Наскільки він буде, ну, от на вашу думку, буквально в кількох словах, рішучим, що нам це так швидко допоможе?
Угу. Ну, ми маємо розуміти, що Індія ненавидить китайських комуністів. У них нема кордону, у них передвоєнний стан завжди, тому що китайські війська знаходяться на індійському кордоні.
Ну так.
Було дві війни між ними в сучасній історії, велика і менша в 20-му році, та ну, цей конфлікт. Китай претендує на індійські території, на частину Кашміру, на Аруначал-Прадеш, який вони називають Південним Тибетом. І Індія розуміє, що найбільш реалістична нині війна, яка і на неї чекає, а вона, певно, неминуча, це війна з КНР. А Росія є частиною китайського світу. І це той тренд, який дуже важливо нам розуміти, що Росія не поодинока історія. Ми занадто, знаєте, повірили в російську міфологему про її велич і незалежність від всіх, що от вона ізгой. Ні, вона не ізгой, вона і не ізольована, вона в системі китайської автократії. Сі Цзіньпін дуже успішно її інтегровує з дуже багатьма показниками. Ну, такий ідеальний приклад, який можна навести, як вони синхронізуються, це, наприклад, історія з підводним човном та субмариною, яка от за свідченнями останніх днів затонула на верфі в Ухані, в річці Янцзи. Та що Китай забруднювач планети, це очевидно. А тут інша історія, що сфера, яку Сі визначив як одну з найбільш важливих для своїх військ, це сфера субмарин. Китайці створили передову субмарину, ще нема такої субмарини атомної у них, затонула. Після цього Державний департамент США, власне, Курт Кембл, заступник Блінкена на слухання в Конгресі, говорить про... А, ні, це, здається, він в коментарі Політико, якщо не помиляюсь, говорив, що <clears throat> Росія передає Китаю субмаринні технології, радянські субмаринні технології. І ми бачили, як росіяни вчили китайців знищувати американський підводний човен, ну, макет, та, в Південно-Китайському морі влітку. Відбувається ця співпраця. Російські системи інтегруються в китайські, так само як китайські інтегруються в російські. Те, що Росія збирає дрони, це от зараз ексклюзивом Reuters розходиться, та про те, що цей Алмаз Антей має виробництво велике в Китаї, китайці збирають, китайці все роблять. Ну, це не новина. Про це попереджень було стільки, ну, мови, що дивіться, вони ж співпрацюють в усьому. В усьому Китай допомагає Росії. Ну, це ігнорувалося, в тому числі часто і українськими посадовцями. До чого це призвело, маємо те, що маємо. Але зараз це вже така загальна позиція. І мені дуже сподобалося, як в своїх фінальних вже промовах є Єнс Столтенберг та говорить про те, що Росія продала своє майбутнє Китаю і за можливість ведення війни, що це китайська Росія. От тому, да, я думаю, що в майбутньому не буде хтось розглядати притомний Росію як полюс противаги Китаю. Це токсично, це шкідливо, і воно ніколи не спрацювало. Ну, тобто, спроби Кісінджера ми бачимо, до чого призвели. Розгодували КНР до цього стану, а тепер КНР годує Росію та інші автократії.
<clears throat> Так.
І Україна теж це має враховувати.
Ну, якщо так виправдаються наші зараз прогнози, що все ж таки Індію тепер вигодують, скажу так, на противагу Китаю, то нам це, можливо, допоможе, але, звісно, хотілося б, <clears throat> знаєте, щоб мої там сумніви щодо демократичності Індії були розвінчені. Дуже хочеться. Ну, принаймні, на це будемо сподіватися. Пане Артуре, я вам дякую, що ми змогли, принаймні спробували зараз пояснити роль Індії у цьому переговорному треку для України. Можливо, це нам допоможе. Поки що говорити, як на мене, про якісь очевидні перспективи зарано, але скористатися можливості потрібно. І дійсно погоджуюсь в порівнянні з минулим роком, ну, направду, Індія 23-го року осені, Індія 24-го року осені – це трішки, м'яко кажучи, різні країни. Дякую, пане Артуре, дякую всім, хто нас дивився. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, пишіть свої коментарі, ставте запитання, які вам були не зрозумілі, або ми не змогли вам їх відкрити, ми обов'язково до них повернемося. Спасибі вам.